Доброго ранку, мої любі малятка! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з вами розпочнемо дуже цікаву тему, яку будемо вивчати протягом тижня. У нас буде сьогодні з вами цікава розмова про те, без чого ми не можемо обійтися кожного дня, що дає нам життя, силу, наснагу та здоров'я. Дітки, що це, ви здогадалися? А щоб дізнатися, відгадайте загадку, тож будьте уважні. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Правильно, дітки, це хліб. Скажіть, який він? Свіжий, смачний, круглий, м'який, духмяний. Діти, у хліба є багато родичів, солодких та здобних, з маком та повидлом, різної форми та вигляду. Усі вони, малята, вам добре знайомі, бо завжди доречні і до сніданку, і до обіду, і до вечері. Давайте ми зараз з вами пограємо в мовленнєву гру, яка називається «Хлібні вироби». Давайте зараз разом розглянемо хлібні вироби і опишемо їх. Це батон. Він продовгуватий, білий із поперечними смужками. Це булочки. Вони золоті, кругленькі, невеличкі та солоденькі. Всі ми їх дуже полюбляємо до чаю. Це калач. Він засмажений, блискучий, присиплений маком і теж солоденький. Це, дітки, рогалик. Він має форму місяця, так, схожий на місяць. Присипаний маком, рогалик солодкий, і він має начинку. Всередині в нього повидло, і теж його дуже всі полюбляють. Дітки, а це коровай. Він святковий, оздоблений різними візерунками з тіста. Малятка, а чи ви знаєте, як ми можемо назвати всі ці вироби одним словом? Так, звичайно, хлібні вироби або борошняні вироби. А чи знаєте ви, в якому магазині вони продаються? Так, у хлібному магазині або у булочній. Молодці! Теж ми можемо хліб придбати у продуктових магазинах.
А чи знаєте ви, де ж росте такий потрібний нам усім хліб? Так, на полі. На полі вирощують колоски потрібних злаків – жита, пшениці і ячменю. Але щоб такі колосочки нам на полі виросли, треба докласти чимало з людської праці. Людей, які вирощують хліб, називають хліборобами. Давайте розглянемо, який шлях проходить хліб від лану до нашого столу. Хлібороби починають працювати ще навесні. Вони оруть трактором землю і засівають зерно. Згодом із землі проростають зелені сходи. Вони підростають і викидають колос. Потім колос росте під теплим сонцем і дощиками. Набирається сил, наливається і достигає. А тоді вже, дітки, хлібороби знову виходять в поле і починаються жнива. Комбайни колоски хлібних злаків збирають. Потім наші колосочки потрібно обмолотити і перетворити їх у борошно, і везуть їх до млина. А вже з борошна пекарі випікають смачний хліб та булочки. З давніх давен батьки навчали своїх дітей до хліба ставитися з великою повагою, берегти кожну крихту хліба. Бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти дуже багато людської праці. Тож і говорять, хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Дякую, дітки, за увагу. На все добре!